Доброго дня всім українцям, друзям, а особливо підписникам. Хотів би вам сказати, багато передивився коментарів ваших. Може, е, приймаю всі до душі, но і цей. З некоторим хотів би поспорити, з другими ні. Е, особливо вдячність Вовки Прусу, Брусу, що він теж молодець, він трудяга, і всі, хто не боїться е, займатися. Е, два зіли е, М М З п'ятсот п'ятдесят чотири за чотири дня ніхто не, не в змозі переколоти. Хоч е, деякі підписники там говорять, що е, це, то панські дрова, вони сухі, коляться сокиркою. Ну, за два дні, е, за ну, чотири дні перерізати і за два дні переколоти все, два зіла, це дуже великий труд, ніхто його не осилить сокирою і любим другим інструментом, крім дровоколами. Приходили люди, казали: "О, ми зробимо гідравлічні". Звісно, якщо є можливість, якщо гідроциліндр, все є, то можна робити. А якщо немає чого-небудь, теж не, не зробиш з пулі е, чи з какашка пулю. Е, велика вдячність за редуктору, що Віталік Кушнір мені підкинув е, цього. Все своїми руками і все мінімальні затрати. І не бійтеся пошукати по друзях, по товаришах, і хтось щось підкине і щось дасть. Щира вдячність Міші Кондратенко Івановичу з Переяслава Хмельницька, село е, е, Глянашів. Міша, великий привіт. Ми разом колись служили в армії. Хоч ми й до сих пор переписуємося, і созвонимося, і, і здибаємося. Тепер хотів би показати небагато. А, ще щас, секундочку. Якщо є переселенці, може кому хати треба. Е, це, дуже багато хатів є. В селі чотирнадцять ставків. І маленькі, і великі, і ці. Так що голова сільської ради селищної Наталя Вікторовна, до неї позвонити і все буде. Вона все підскаже. Тепер я б хотів би не затрудняти ваше внимання. Оце вже підготовив, я його розберу. Під низом у мене циркулярка. Отой мотор два кіловати, він тягне циркулярку. Е, це. Якщо щось треба розрізати, все воно є. Електромотора я вже сьогодні зняв, повіддував.
І повичищав. Ну, ще чуть під лампічу покрашу. Звісно, можна було б ножа зробити довшого і клина теж більшого зробити. Но друге питання, що два і два кіловата двигатель, він не потягне довшого ножа. Так що можна, я вже говорив, що можна було б і фланцеві поставити. У мене їх не було теж фланцевих корпусів самоцентруючих. Були це, з чого міг, то і ліпив, як ти казав. Руки є, а голова соображає, це дуже великий плюс. Тепер хотів би, перерізав я дрова, хотів би сказати теж, звісно, труд є і ні від чого не відказуєшся, хто любить. Не, не думайте, що я в селі родився. Родився то я в селі, ну, прожив тридцять років в Козятині, не цей. А на пенсії перейшов в село. І не боюся цього села, тому що від села всі виживають. І там некоторі пишуть, що депутатська пенсія. Ну, а на мізерну теж не виживеш в городі. Як ходити горобцям дулі давати, як подивишся, що ходять, і всі завидують. А чуть-чуть свого старання, стремлення і рук. І тоді можна і в селі жити, і вижити. Бо в городі дуже тяжко. Тепер я хотів би, дров нема вже в мене, все вже кінчилося. Це, остались воспоминання, тепер мені на років. Дивіться, почистив я фільтр, почистив все. Скільки було б там, о, ага, а є. Скільки було б цієї макаки. Тепер я ставлю все, а, вже чистеньке все, о, на виворіт.
Сміття.
Це все ставлю сюди. Фільтра. Ну, я прикрунув, вже не буду вам затрудняти. Ось натягую сіточку. Читати. І ставлю фільтр. О. І дивіться, скільки буде затримки пилі цієї, щоб, щоб туди не тягнуло в карбюратор. Тепер ще один глядач дивився і говорив, е, шукає Шкоропад Василь. На жаль, його вже немає. Е, я знайшов, хотів би телефон його.
Е, дати, бо це знайомі, значить, пам'ять, чи служили, чи як там. Е, прохання ще невелике, вам воно нічого не коштує, воно вам нічого не буде стоїти, нажати, як говориться, сподобайку, тому що час ось до через недільку підемо в городи. Буде ще нова модернізація, бо некоторі кажуть, що не треба то робити, що воно все придумано не цей давно. Ну, все треба своїми руками доводити до пуття. Всі, хто не що не купляє, все переробляє під свій лад. Тоді воно лучше працює і під твоє настроєння робить. Щиро ще раз дякую і до нових зустрічей. Це, сподобаєчку можна. Опа, болтики щось, руки затряслися вже. Ну, життя таке, що старость не радость, я казав. Спасибі всім українцям. До перемоги. Як сьогодні приємно, що не було тривог.